Вітаю вас, Терези! Вересень місяць вже прийшов впевнено у кожну родину. Він розпочинає цикл осінніх затемнень на новій зодіакальній осі Риби Діва і приносить поступові зміни вектору нашого життя. Про ретроградний рух вищих планет, також про особисті планети, рекомендації до їх транзитів, а також про загальну картину, яка пронизує вересень місяць у моєму загальному відео. Будь ласка, перегляньте, посилання буде в описі і у підкасті. А ми, Терези, розпочинаємо нашу таку особисту картину вересня із руху Венери по вашому першому сектору гороскопа, по Терезам. Тут Венера приносить вам відчуття затребуваності, привабливості, відчуття гармонії, впевненості у власних силах, також можливість мати фінанси і розпоряджатись ними, можливість також показати себе, виступати, рекламувати, бути затребуваними, відчувати дійсно такий потяг уваги до вас. Ви видимі, у вас все складається якнайкраще. Ваші енергії зараз найвідчутніше сприймаються людьми і дійсно ви затребувані з професійної точки зору, і фінанси якнайкраще зараз рухаються саме згідно вашими потребами. Це може відчуватися як підвищення зарплатні, наприклад, як фінансова підтримка з боку інших людей, також можливості до заробітку, можливості рекламувати себе, показати себе якнайкраще. Це відчувається як сприятливий дотик Всесвіту, коли ви дійсно можете бути в такому оточенні, в такому суспільстві, в такому дійсно середовищі людей, де ваші послуги затребувані, де ви можете показати себе якнайкраще, де серед усього такого виру людей саме до вас будуть приковані погляди. А також, Терези, хочу наголосити, що поруч із планетою комфорту, затишку, також соціальної презентації, можливості отримати нові зв'язки і можливості такі стосунки сформувати. Тобто у вашому першому секторі гороскопа разом із Венерою знаходиться вузол минулого Кету наразі, а також знаходиться ще й Ліліт. Не забуваємо, Терези, що цьогорічні осінні затемнення також приковують до вас увагу з точки зору тої, що 2 жовтня затемнення у вашому першому секторі. І ось Кету і Ліліт можуть давати таке враження Що все вище перераховане не зовсім вас і стосується. Відчуття власної непривабливості, невпевненості у власних силах, нерозуміння того, хто з вами поруч і наскільки ви можете розраховувати на вашого партнера, на ваших клієнтів, взагалі, наскільки ви дійсно відчуваєте поточний момент. Бажання розірвати, можливо, якісь певні стосунки, щось радикально змінити у своєму житті, адже життя рухається за сценарієм, який ви вже бачили і з яким ви мали справу. І навіть те, що відрізняється нині, може здаватися вам повторенням того, що вже було. Бажання змінити ситуацію, вплинути якимось докорінним чином, відчуття того, що ви йдете на занадто поступки з цим часом, з цими людьми і з суспільством, і взагалі відсутність задоволення якби від того, що ви робите. Ось це може зараз супроводжувати у вересні місяці вас на внутрішньому рівні, перш за все. Якісь плітки можливі, якісь недомовки, також відчуття того, що ви ніби знаходитеся серед людей, які, можливо, вас у чомусь підозрюють, щось не так з цими стосунками, щось формується за сценаріями, які ви не контролюєте. З огляду на це ми робимо сноску на такі аспекти, які допомагають нам використати цей час з користю, відчути таке віконечко, ніби, яке відкривається в такий період. І, зокрема, таким аспектом є аспект тригона між Венерою та Юпітером, який формується 15 числа між вашим першим сектором гороскопа та дев'ятим. Ось тут можливість відчути себе успішними, затребуваними, застосувати свої професійні знання, також можливість поїздки за кордон, зустрічі з іноземцями, можливість примкнути до спільноти людей, де вам цікаво, побувати в тому місці або ж отримати документи, дозвіл, посвідку, якусь певну постанову, рішення, перебувати серед тих людей, де ви бачите свій розвиток, свої горизонти, своє бажання осісти навіть, вчитися, працювати. Це ще шанс успішно скласти іспити, наприклад, а також пройти якусь певну переатестацію, отримати підвищення, утворити якийсь певний власний бізнес за тими інтересами, які дійсно будуть привертати до вас увагу, які показують ваш рівень. Також можливість практично застосовувати вже набуті знання. Крім того, по такому аспекту це ще навички, які ви вже можете застосовувати на практиці. Крім цього, це можливість успішної такої популярної роботи, коли це дійсно інший рівень посадових обов'язків. Крім того, можливість співпрацювати з міжнародними організаціями. Також це ще можливість сприятливого юридичного рішення, крім того, медичне заключення, можливість отримати зустріч із потрібним спеціалістом, також позбутися якихось хвороб на рівні дійсно професійної консультації того спеціаліста, на рівні професійної консультації міжнародного спеціаліста певного рівня, також таких діагностувальних заходів, які зможуть спростувати інформацію про якісь певні ваші внутрішні страхи. Крім того, можливість зустрітися із професіоналом високого рівня, який підтримає вас, надасть вам протекцію, можливо, навіть фінансування, удача, дійсно фінансова підтримка може бути. Крім того, це вдала подорож, крім того, вдала поїздка може бути, також вступ, наприклад, на навчання і, крім того, успішний розв'язок, наприклад, справ вашого чоловіка-дружини, коли дійсно у зв'язку із вдалим вирішенням справи вашої другої половинки ви отримуєте таку ніби протекцію, просто виграш, якийсь певний бонус навіть, можливість скористатися бонусами вашої другої половинки, отак навіть можна сказати. А також звертаємо увагу, Терези, що по вересню місяцю ми ще бачимо інгресію Марса в знак зодіака Раку, ваш 10-й сектор гороскопа, що відбулася 4 числа. Сюди Марс приносить нам просто багато роботи навіть, багато такої потреби, яка заключається у піклуванні про наших близьких, у переїзді, в отриманні певних документів, відновленні, у роботі над соціальними перспективами, орієнтирами, на роботі, яка пов'язана із нашими близькими, наприклад, або ж на майбутнє, яке передбачає також допомогу і підтримку нашим близьким. А тут може бути задіяно дуже багато сил для того, щоб відновити всю родину, наприклад, у певному складі, у певному місці проживання, країні проживання, відновити документи вашої рідні, зібрати всіх разом. Багато піклування про ваших батьків може бути. Також ця робота може бути пов'язана із родинами людей, із допомогою сім'ям, також із діточками, зокрема, також із багатодітними сім'ями. А також це робота, що пов'язана із відновленням певних традицій, традиційних цінностей, із навчальними освітніми закладами, певні курси, зокрема, такий вал потреби оформлювати документи або ж зустрічатися із керівниками, посадовцями для того, щоб врегульовувати якісь сімейні поточні питання, приміром. Крім того, це дуже багато роботи на виду, коли вас видно просто. Також в цей транзитний період багато в чому ми керуємося нашим настроєм, нашим мінливим станом. Тому будьте уважні, терези, про це більше у моєму загальному відео. Однак намагайтеся уникати винесення суджень на основі якихось миттєвостей, на основі конфліктних ситуацій раптових, коли інші люди вимагають від нас, від вас якогось буквально термінового рішення або ж можуть спекулювати вашим станом, робити його просто публічним для того, щоб виносити на основі цього якісь вигідні для себе рішення. Також звертайте увагу, терези, на те, що надзвичайно сприятлива така активність на результат по такому транзиту, тобто буквально докладання вами зусиль до зміни вашого соціального статусу, до закріплення на новій посаді, до співпраці із посадовцями різного рівня увінчається успіхом. Адже 30 вересня бачимо сприятливий тригон від Сатурна до Марса. І ось тут це дійсно отримання посади, вже якщо ви виконували обов'язки, наприклад, це отримання зарплатні, чіткого графіку, розрахунок з боргами може бути. А також це робота для того, щоб налагодити якийсь певний процес із залученням найманих працівників. Тобто ви буквально, наприклад, будете тягнути все на собі і шукати помічників, і ви знайдете до кінця місяця таку людину або ж такий колектив. Крім того, це можливість застосовувати вже отримані навички, досвід для того, щоб дійсно напрацювати можливість бути причетними до роботи в тій чи іншій організації, в тій чи іншій команді. Це можливість таких фінансових операцій, купівлі-продажу, можливість також переїзду, приміром. Це багато роботи може бути для того, щоб напрацювати можливість проживати в новому місці. І вам буде вдаватися досягати цих результатів. От по цьому тригону між Марсом і Сатурном ми бачимо цей впевнений рух на досягнення результату, коли наша воля, наше терпіння, вони збираються докупи для того, щоб досягти певного графіку, досягти відпочинку навіть може бути, також врегулювати стан здоров'я, приміром, а також можливості придбати щось цінне для вашої родини, наприклад, переїхати, можливість утрясти справи із вашими батьками. Крім того, також це батьки чоловіка, дружини можуть наразі потребувати такої великої уваги. Загалом дуже багато клопотів, пов'язаних із вашими майбутніми перспективами і із вашими близькими, з вашими рідними людьми. Коли ваша професія, репутація і можливість застосовувати це все передбачає в першу чергу турботу про ваших близьких. Також, Терези, звертаємо увагу, що Меркурій з 9 числа у Діві, у вашому 12-му секторі гороскопа вже директний. Ось тут от ми використовуємо його найкращі якості, все структурувати, розкласти по поличкам, добитися результатів. Це може бути відновлення переговорів, перемовин, домовленостей, відновлення контрактів, відновлення комунікацій, дзвінки людям, з якими ви давно не спілкувалися, або ж навпаки, це можуть бути дзвінки вам, коли вас викликають, наприклад, на те місце роботи, де ви вже не працюєте, або багато поїздок на малу батьківщину, спілкування із людьми, яких ви давно не бачили. Крім того, це багато часу на самоті, поїздка в такі місця, де ви дійсно на самоті вирішуєте певні питання, з чимось розбираєтеся. І ось 24 вересня тригон до Урана, 26 вересня тригон до Плутона. Від цього Меркурія, який буквально розбирався із боргами, розбирався з довготривалими процесами, врегульовував питання. Також це багато обговорень, які є непублічними, таких домовленостей, які ви не афішуєте. Тобто ви багато робите, але такий прихований сенс може бути в цих перемовинах і в цих домовленостях присутній. Крім того, багато поїздок, які не афішуються. Також багато чого може бути зроблено не на публіку, тобто значний ваш особистий вклад. І ось тут сприятлива можливість фінансування, наприклад, підтримки з боку чоловіка-дружини, також отримання боргових виплат, погашення якоїсь заборгованості або ж видачі вам кредиту, коли вже виплати розпочинаються. Також можливості знайти таких людей, такі чинники, які допомагають врегульовувати ситуацію, виходити із якихось стресових таких станів. А також це можливість підтримки вашої родини, тобто буквально ви, наприклад, перевозите вашу родину, і вам це вдалося, ви відновлюєте якісь документи, наприклад, ви відновлюєте якісь втрачені зв'язки, приміром, і це, врешті-решт, стає можливим. Також це такі імовірності побачитися, порозумітися, дійсно врегулювати важливі питання і кардинальним чином змінити ситуацію у вашій родині. Також звертаємо увагу, що по вересню місяцю ми бачимо транзит сонечка по знаку зодіака Діва, по вашому 12-му сектору гороскопа, що підкреслює нам потребу багато чого завершити, ще обговорити, не виносити на публіку, доопрацювати самотужки, коли сила в вас самих наразі. І ось вже із 22 вересня, із дня осіннього рівнодення, ви Видимі сонечко у вашому першому секторі гороскопа. А увага акцентована на вас. Ви приваблюєте погляди, хоча по Венері це, очевидно, і так по вересню місяцю, однак до вас приходить сила, приходить вітальність, покращується стан здоров'я, ви стаєте активніші. Тут дійсно такий час, коли період затемнень висвічує вас. Звісно, про затемнення 18 вересня, 2 жовтня у вашому першому секторі гороскопа ще поговоримо окремо. Однак, Терези, цю осінь 2024 року ви сприймете, ви відчуєте. І ось це особливо жовтневе затемнення позначиться у вашому житті обов'язково. Бажаю вам всього найкращого, нехай все у вас буде гаразд. До зустрічі у наступних відео.